Так весь цей час це був баг? Гривні в E A, нові комплекти та оновлена галерея сімс чотири, нові сестри Калієнте та Дон Лотаріо, українізатор для Sims три та навіть офіційний мерч по франшизі The Sims. Усім привіт! З вами Kvitneva. Франшиза The Sims отримала нове лого. На вебсайті License Global було опубліковано оголошення про партнерство між E A The Sims та Brandgenity, глобальним ліцензійним агентством. Компанія Brandgenity була призначена розробити глобальну ліцензійну програму для ігор-симуляторів життя The Sims. Новий логотип франшизи дуже схожий на логотип Maxis. Схоже, що E A та Maxis намагаються уніфікувати бренд та поширити його на різні ринки. Простими словами, чекаємо на мерч. Крім самого лого, нам ще натякнули, які саме можуть бути результати партнерства. А власне, це розширення охоплення бренду в різних категоріях стилю життя, таких як одяг, аксесуари, предмети колекціонування, колаборації, видання та ігри. Посилання на оригінальну статтю буде в описі до відео, а в коментарях напишіть, який би мерч по The Sims ви хотіли б мати. Особисто я мрію про світильник Пламбобик та фігурку у вигляді коровиська. Дорожня карта The Sims на цей сезон офіційно добігає кінця. Буквально на днях ми отримали ще два нових комплекти, один з них з одягом у стилі гранж, інший з предметами для домашньої бібліотеки. Огляд на обидва комплекти вже, звичайно, є на моєму каналі, і у відеоогляді я розіграю один з цих комплектів. Я тільки не можу зрозуміти, про яке гаряче оновлення The Sims чотири в дорожній карті йшла мова. Але можу припустити, що це оновлення сім'ї Калієнте та Дона Лотаріо, яке ми отримали в одному з оновлень базової гри разом з новою бородою. До речі, пишіть в коментарях, як вам оновлені персонажі. Ще одне оновлення з фіксами ігрових багів ми отримали тридцятого травня. Перечисляти всі я, звичайно, не буду, але залишу вам посилання в описі до відео з повним списком. Окремо виділю те, що пофіксили баг з швидким покращенням стосунків з персонажами через селфі. Так весь цей час це був баг? Не знаю, для чого фіксити те, чим гравці задоволені, але тепер шукати татусів в сто дітях буде ще важче. Також в останньому оновленні розробники повідомили, що відключають функцію галереї та працюють над її покращенням. Галерея дійсно не працювала декілька днів, і першого червня нам повідомили, що вона вже знову доступна. Не знаю, що там оновили і над чим працювали, тому що в мене галерея виглядає та працює точно так само, як до оновлення. Проте в мережі гравці вже діляться новими багами, такими як відсутність картинок та задубльовані сім'ї і будівлі. У мене начебто працює все нормально, а ви в коментарях напишіть, як ваша галерея після оновлення поживає.
За нагоди хочу подякувати спонсорам каналу, що відсипають симулеончиків на підтримку мене та мого каналу. В березні цього року українська сім-спільнота та й загалом ігрова спільнота активно зверталися до E A на рахунок рублів в їх магазинах та відсутності української локалізації для українців. Більш детальніше про звернення, яке організували ми з сімерами, буде у відео в підкасті. Ігрова спільнота змогла привернути увагу Мінцифри, а Мінцифри, в свою чергу, написали офіційного листа до E A з проханням вирішити ці проблеми. Пройшло майже два місяці з моменту написання листа, і вечором тридцять першого травня на офіційному сайті E A та в додатку E A App з'явилися гривні. Так, все вірно, нам прибрали рублі і додали рідні гривні. Де ті люди, які писалися, що ми займаємося фігнею і нічого з цього не буде? Досі вірите, що ми не можемо нічого просити? Проте на момент запису цього відео в Origin на macOS досі рублі. Зате є повідомлення, що на Windows вже є гривня. І вміє тролити. Нагадую, що E A App працює лише на Windows, а на macOS досі потрібен Origin. Щодо цін на доповнення для The Sims чотири, вони трішки вищі, ніж у Steam. Знижки теж можуть відрізнятися, але не на всі доповнення. Крім того, маючи підписку E A Play, у вас на сайті E A буде додаткова знижка в розмірі десять відсотків. Наскільки я знаю, ця знижка не діє в Steam. Для того, щоб отримати знижку, вам навіть не обов'язково окремо купувати підписку E A Play. Якщо ви вже маєте підписку Game Pass, в яку входить E A Play, вам необхідно просто зв'язати свої аккаунти E A та Xbox. Також ця знижка буде плюсуватися з сезонними знижками. Я особисто вже давно нею користуюся. Що ж, гривні ми вже маємо, але не забуваємо просити про українську локалізацію, писати розробникам про це та підтримувати звернення в соціальних мережах. А тим часом частковий українізатор для The Sims три вже доступний для завантаження. В телеграм-каналі перекладачів його можна завантажити та встановити відповідно інструкції. Посилання буде в описі до відео, а також зверніть увагу, що телеграм-канал перекладачів дещо оновився. Українізатор для Sims чотири теж тим часом трішки розширився, і завантажити нову його версію можна в телеграм-каналі Хата Сармата. Посилання, звичайно, теж буде в описі. На цьому в мене все. Надіюсь, відео було вам цікавим та корисним. Дякую за перегляд і скоро побачимось!